Після появи на світ донечки я зрозуміла, що ми з чоловіком абсолютно різні люди, але ж це не привід розривати стосунки. Він хороший сам по собі, мій Андрій, відповідальний, працьовитий, але не турботливий та ніжний. Він знав, як принести в дім зарплату з калимом, але не знав, що дитину треба і собі взяти на руки. Міг брати додому роботу на вихідні, але не знав, що треба давати вихідні й дружині. Міг легко вирішувати робочі питання, але не розумів, що подарунок треба дарувати такий, який просять, а не такий, який ти вважаєш за потрібне купити. Спочатку я намагалася чоловіка переконати, але там був такий пласт уявлень, що має і не має робити жінка, що я навіть не стала лупати сю скалу. Жила і жила, донька росла, далі синок підріс, і все у нас добре, квартира своя, машина, можемо кудись поїхати, відпочивати. Під час кризи я попала під скорочення і вирішила, що займуся тим, чим завжди хотіла. Буду робити жінкам красу, адже жінка і в кризу, і в кінець світу хоче гарно виглядати. Господи, та ти ж нічого в цьому не вмієш, і тільки гроші викинеш на вітер, я тобі ні копійки не дам, підтримав мене чоловік. Але я легко з менеджерки пішла вчитися робити нігті на біржі, далі позичила в мами грошей і купила собі все для манікюру. Спочатку запрошувала клієнток до себе додому, але потім чоловік сказав, що він цього не потерпить, і я винайняла в салоні місце. А далі в мене все вдалося. Я жила одним, мій чоловік іншим, ми навіть не мали про що вечорами поговорити. Я бачила, що між нами збільшується прірва, і не знала, як її залагодити, ми ж просто різні, і що нас може поєднати, якщо діти не змогли та вже виросли. Я ще мала мрію, що коли зароблю багато грошей, то куплю чоловікові машину, про яку він мені говорив. Скажу, мовляв, ти в мене не вірив, а я, дивися, змогла. Тепер можеш сказати, як ти помилявся і як мною пишаєшся. Через 2 роки я купила йому його машину, правда, беушну, але в дуже хорошому стані. Хто тобі дав гроші? Не повірив мені чоловік. Це що за салон такий, що там можна на таку машину заробити? Ти чим там взагалі займаєшся? Він наговорив мені багато чого, і я вкотре зрозуміла, що ми наче на протилежних кінцях світу, при тому живемо разом. Але ж він хороша людина. Мені якраз мав бути 45-й рочок, і я вся марафетилася в своєму салоні, як прийшла дівиця робити нігті, і почала розповідати, який у неї гарний кавалер, правда, поки одружений, але скоро він буде її возити на своєму автомобілі по світу. І описувала машину, називала номер і ім'я мого чоловіка. Всі дивилися на мене, розумієте, всі в салоні очей з мене не зводили, Не знаю, що вони собі там думали, але я думала тільки одне – слава Богу! Адже ця мила панянка – то такий серйозний привід для розриву. Чоловік не крився і сказав, що це я його до цього спровокувала, і не варто мені хвостом крутити, бо за законом половина мого – то його, а про те, що я вже нікому не потрібна, як жінка теж говорив. Я з тобою живу із жалощів, знай моє добре серце, а ти ще отак мені віддячуєш. Я не слухала ні його, ні батьків, ні дітей. Мене стільки чоловіків цікавих і веселих запрошували на каву і на відпочинок в Єгипті всі ці роки. Але ж я вірна дружина. Ну, сталося таке, що з чоловіком одружилася, а тоді вже один одного взнали, з ким не буває. Треба ж триматися присяги заради присяги, далі заради дитини, далі заради другої, далі заради сім'ї, далі заради того, що стільки в ту сім'ю вклала сил і любові. А це, знаєте, як страва, яку ви вже зіпсували, але потім десь вичитали рецепт, як все виправити, і купили купу дорогих інгредієнтів, ще пекли і тушили, соуси робили, а її їсти просто неможливо, як було з самого початку, так і тепер. Тільки час ви свій втратили та сили життєві. Підпишись, підтримай українськомовний контент.